Кращих визначено у п'яти номінаціях: історія, іноземна мова, образотворче мистецтво, початкові класи та світова література. Переможець у номінації «Образотворче мистецтво» Вікторія Марченко вчителем працює тринадцять років. У конкурсі брала участь вдруге. Каже, що готувалася довго і свідомо, а перемогла завдяки спільній праці з учнями, які її надихають.
Діти завжди були і є дуже обдаровані, дуже здібні. Від нас залежить, наскільки ми їм допоможемо розкритися. Діти – це такий світ, більше, ніж все це, навіть більше, ніж цей конкурс. Я намагаюся кожній дитині внушити те, що дійсно вони особистості.
Особливість конкурсу у тому, що кожного року кращі вчителі області представляють справжню скарбницю власного педагогічного досвіду, зазначив Леонід Фесенко, який у дев'яносто дев'ятому році став переможцем всеукраїнського рівня у номінації «Образотворче мистецтво».
Ми всі з вами вчимося в інститутах, в школах, в технікумах, здобуваємо теорію. А педагогіка – це мудрість, це краса, це той досвід, який набуває вчитель на протязі всього життя. І не може педагог тільки користуватись підручником і тому подібне. Оту мудрість, яку дають нам діти, нам не замінить ні один підручник.
Переможцем обласного туру у номінації «Історія» стала Валентина Карпушевська з Коростишівського району. У номінації «Іноземна мова» Олена Ковальчук з Житомира. Початкові класи Лариса Микитенко, місто Новоград-Волинський. У номінації «Світова література» Надія Повшедна з Житомира. Саме вони представлятимуть Житомирщину на всеукраїнському рівні у квітні.
Також хочеться, щоб наші педагоги успішно виступили і на всеукраїнському етапі конкурсу, адже у нас щороку практично є лауреати, призери. От, а от переможця вже років з десять не було. Сподіваємося, що будуть тут серед цих педагогів і переможці наші майбутні.